Хто ходить в гості по утрам, тот поступает круто. Так що добре утро, друзі. 7 ранку, Вроцлав, Польща. І я йду наступний автомобіль вести на установку газу. Коротше, ситуація така. Купили ми два автомобіля. Може, якщо ви не бачили останнє відео, подивіться. Купили два автомобіля. Ще потрібно купити, ну, поки штук 6-8 різних абсолютно автомобілів. То що з ними потрібно зробити? Здавати в оренду або в оренду з правом викупу, або на відсоток, це побачимо. Але факт, що зараз 7 ранку, треба звалити з паркінгу для того, щоб нам не надавали по сраці. Звісно, забрати машину і поїхати на встановлення газу. Скільки ж стоїть встановлення газу в Польщі? По-перше, не знаю, наскільки якісно це все тут встановлюють, але на даний час це коштує 3000 злотих. Один злотий до гривні — це приблизно 10 гривень. Тобто ми розуміємо, що 30 тисяч гривень коштує встановлення газу. Які ще трудності були у мене з автомобілем? Наприклад, покупка чи там постановка його на облік. Так, друзі, були труднощі постановки автомобіля на облік. По-перше, для того, щоб українцю поставити автомобіль, це вам такий коротенький лайфхак. Для того, щоб українцю поставити автомобіль на себе на облік, він повинен мати так званий Укрпесель, повинен бути прив'язка до якоїсь адреси. Це ми вирішили. Ось у нас гібридик, який ви буквально вчора бачили на відео. Його забираємо і їдемо віддавати. А інший автомобіль, я надію, що ми заберемо. Друзі, якщо такий ранок, ми погнали працювати. Далі буде, може, щось цікаве вам знімати. До речі, мій підписник, мій друг, тебе дуже бентежить, чому ж я все-таки виїхав з України. То я хочу тебе розстроїти. Я дурак, я не виїхав з України. Я поїхав в командировку, як там вона на українській мові. І через буквально вже тиждень, може максимум півтора, я вже буду вдома.
В рідній країні, ненькій Україні. Так що не виїжджав ні за які гроші, сів в автовоз, який стоїть на фірмі, у якій є ліцензія, і по шляху приїхав в Польщу. Так, звісно, я приїхав для того, щоб відкрити нову локацію. Не з'їбатися, просто відкрити нову локацію і тут почати щось робити, починати розвивати нову локацію. Чому? Ну, скажу тобі правду. Ми всі прекрасно розуміємо, що в Україні зараз, ну, така ситуація незрозуміла. То машини будуть забирати, то всіх мобілізовувати, то не будуть машини забирати, то не всіх будуть мобілізовувати. А ситуація така, що построєний такий немалий бізнес, який платить податки, який донатить. Його в один час може не бути. Все, до чого я йшов, з бомженя до власника автопарку, його може в один момент не бути. І що буде потім, я навіть не знаю. І то я вирішив трошечки перекинути локацію автомобілів, приїхати сюди і почати купувати. Я вам скажу, що пожалкував, що я не відкрив цю локацію роки два назад, як деякі наші спортсмени. Тобто вже, мабуть, було б в Польщі машин 300-400, але, ну, навіщо думати про вчорашній день, якщо ми живемо завтрашнім, сьогоднішнім. Ну, десь така ситуація, друзі. Якщо, знаєте, поділився з вами і поїхав далі.
Ну і звісно, в Вроцлаві я хожу з отакою бананкою, як серйозний перекуп, який приїхав за польськими машинами, купив якийсь двіж намутив і уїхав. Друзі, трошки не так, перед вами шикарний Toyota Prius в 20-му кузові 2013 року. Давайте на паузі, напишіть, чому він 2013 року. Ні, це не огляд цього автомобіля. Цей огляд цього автомобіля буде в наступному відосі. В цьому відосі я хочу вам сказати, що ми купили ще один Prius за 5400 доларів. Повністю про нього розкажу в наступному. Цей автомобіль ми вже зареєстрували. Цей автомобіль скоро, ну, буквально пару днів і поїде працювати. Наш Ауріс, який був на відео, зараз на нього ставлять газ. Наступний такий же чорний Ауріс. Цей автомобіль вже поїхав в роботу. І, в принципі, Що я хочу вам ще, друзі, сказати? В принципі, не дуже так все легко, як кажеться, але ми потрішечку наступаємо на граблі, потрішечку йдемо рівною дорогою, щоб це було все чітко, правильно, законно, класно для водія. І, в принципі, ну, ніхто ж не кривить душою. Навіщо я тут? Для того, щоб відкрити нову локацію свого автопарку з партнером Бобер партнер і почати заробляти гроші в Європі. Це логічно, просто так на гульки я сюди не приїхав, друзі. І тут зараз я працюю без менеджерів, працюю без помічників. Мій помічник — це Ярослав, який допомагає мені по всьому. Мій майбутній партнер, вже можна сказати, мій партнер. І ми з ними потрошку туди-сюди, туди-сюди, весь цей хобот, туди побігли, туди побігли, там з'їздили в Гужон наше МРЕО, там поїхали, документи забрали, там поїхали, зробили печать таксі, там поїхали, газ установили, там поїхали, зробили печать газу, потім пішли, він подав на ліцензію, потім там одна машина стала, дали ліцензію, можна машину запустити. На інший автомобіль ліцензію чекаємо від місяця. Ну, коротше, отака ситуація. Це нелегко, дійсно нелегко, але якщо ви йдете до своєї цілі, то у вас все вийде. Друзі, от такий відос сьогоднішній, от така історія, от такий Prius 2013 року. Ви, звісно, не повірите, що він 2013 року, але в наступному відео я покажу вам в техпаспорті. Ви були на каналі Реальний Таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Слава Україні!